Ми робимо вдох через макушку. Ми вдихаємо енергію фіолетово-срібного кольору. Уявіть собі, як заходять ці енергії в ваше тіло. Ми робимо вдох і видох через серце, і видох. Уявляємо, як очищається наша голова фіолетово-срібною енергією, шия, плечі, хребет. Уявляємо, як енергії фіолетово-срібного кольору заходять в наше серце, очищають серце, талія, бедра, жіночі органи. Іде нижче, наші ноги, коліна. Іде ще нижче, в стопи, видох, вдох через макушку, дочищаємо все. Енергія проходить по тілу. І через ноги видох. Вдох. І ми робимо глибокий вдох, ми відчуваємо, що ми вдихаємо животом, діафрагмою. І через серце видох. Тепер уявіть собі, що перед вами з'являється екран. Ви попадаєте у фільм, який називається «Моє життя 2025». І задайте собі, будь ласка, запитання. І давайте відповідь на ці питання. Як пройшов для мене цей 2025 рік? Якими трьома словами я б могла охарактеризувати його? Зверніть увагу, цей рік для вас був важким чи не дуже? Які ситуації в 2025 році мені запам'яталися найбільше? В якого вони напрямку? Пов'язані з ким чи з чим?
Яка була історія в моєму житті, де я хотіла сказати, але промовчала? Чи історії? Які були історії, де я залишалася, коли хотіла йти? Де я пішла, хоча хотіла залишитися? Згадайте свої рішення, які ви мали прийняти, але так і не прийняли. Які відповіді вам приходять в цей момент? Коли ви задаєте собі ці питання, згадуйте тепер ті програми, які найбільше вас сьогодні зачепили. Задайте собі запитання, з якою програмою я найперше хочу працювати в наступному році. Тепер уявіть, як з правої сторони у вас з'являється вогняний колодязь. Цей колодязь, куди ви можете зараз скидати те, що вас найбільше зачепило. Скажіть, що я віддаю, я відпускаю. І перерахуйте, що б ви хотіли відпустити зі свого життя, зі свого тіла. Продумуйте кожне слово, кожну фразу, кожну програму, яка вам заважає. І відчувайте, де знаходиться ця кожна програма. Звідти і знімайте, і кидайте в цей колодязь. Просто спалюйте його. Я хочу відпустити свій гнів. Який гнів? На кого, на чого? Я хочу відпустити свою заздрість.
Я хочу відпустити ті блоки, де я себе вважала нецінною, непотрібною, де я себе вважала, що я одна і маю справитися зі всім одна, де на мене впливала програма сама. Згадайте тих людей, які вам в цьому році світили, віддзеркалювали саме ті програми, які вам заважають, в яких ви себе побачили. І саме ті програми, які ми будемо відпускати в цьому році. Проговоріть зараз такі слова. Я запрошую в своє оточення ангелів, архангелів, запрошую їх до своєї роботи. По відпусканню моїх внутрішніх блоків, моїх родових програм. Я є світло золотого кольору. Я є дитина Бога. Я є та, яка прийшла в свій рід для того, щоб допомогти роду звільнитися від програм нецінності, гніву, образи, неповаги. Перераховуйте, що ви хочете звільнити рід від чого. Я активую всередині себе світло. Уявляйте, як світло золотого кольору починає з'являтися у вас в грудях. І прощаюся зі своїми дзеркалами. Уявляйте людей, яких ви хочете відпустити зі свого життя.
Я дякую їм за цінні уроки. Прощаю. Відпускаю. І на місце, яке вивільнилося, навіть подивіться, ці місця, де ви тільки що познімали свої блоки, на це місце, яке вивільнилося, я направляю сонце, сонячні промені, сонячне світло, для того, щоб мені залікувати, наповнити моє тіло. Відчуйте, як ваше тіло починає наповнюватися сонячним світлом. Я дозволяю собі світити. Я повертаю собі внутрішню опору на себе. Я повертаю собі всі свої опори. Я довіряю своєму внутрішньому світлу. Уявіть собі себе, ту, яка проживала цей 2025 рік зі всіма добрими і поганими подіями, які з вами сталися. Як вона виглядає, якою ви її бачите? І тепер уявіть себе тою, якою ви хочете бачити в 2026 році. Як виглядаєте ви в 2026 році? Що після того, як ви оце все відпустили, віддали, що говорить ваша я, ваш тип, ваша копія я в 2026 році, тій, яка закінчує 2025, яку ви хочете пораду їй дати, і яку вона хоче дати пораду з 25 на 26, що потрібно змінити.
А тепер уявіть, що між тою, яка є в 2025-му, до тої, яка є в 2026-му, прокладений міст. І зараз ви йдете по цьому мосту. Скажіть, що ви хочете віддати і що ви хочете взяти з собою в 2026 рік. Проговоріть своєму роду. Дякую, дорогі мої предки, дякую вам за дар життя. Дякую за те, що ви були зі мною. Дякую за те, що, незважаючи на всі складнощі, на всі біди, ви змогли продовжити життя і змогли передати далі по роду любов. Залишаю біль, образи, тяжкості в роді. Відчуйте, як ви знімаєте зі своїх плечей ту важку ношу, яку ви несете собі на плечах, можливо, ще десь. І передайте своїм предкам, оберніться назад, поставте цю ношу і скажіть, що це не моє, це ваше. Те, що ви проносили через століття, через покоління в покоління, воно вже себе віджило, ви з цим справилися. Цю біль, складні ситуації, які ви несли, віддаю в рід, беру з роду любов і життя.
Проговоріть ще раз. Запрошую ангелів, архангелів бути тут біля мене, наповнювати мене світлом, любов'ю. Уявіть, що ви берете це світло, ставите собі в груди, ставите собі в матку. Зверху ставте ліву руку на матку, праву на груди. Проговоріть: я є світло. Я наповнююся, наповнюю себе, наповнююся світлом. Я повертаю собі свої опори. Я відчуваю підтримку вищих сил. Я відчуваю підтримку роду. І здійснюю перехід. Уявіть собі, що ви здійснюєте перехід з одного року в другий. Від тої, що ви є, до тої, ким ви хочете стати. Уявіть собі, що світло виходить ззовні, за межі вашого тіла, наповнює вас і наповнює простір навколо вас. Подивіться на уявне сонце, яке є на небі. Подякуйте сонцю. Подякуйте вищим силам, скажіть благодарю за те, що я кожен день маю таке щастя зустрічати новий день, нове сонце. Робити свої плани, мрії. Дякую за дар життя. Дякую за світло і дякую за тепло, яке йде від цього сонця. Благодарю. Скажіть собі, тій, що вже перейшла по мості, що ви собі самій бажаєте у цьому році. Побажайте собі щось.
Відчуйте, що ви зараз це все спостерігаєте на своєму екрані життя, який називається «Моє життя 2026». Залишіть це внутрішнє сонце у своїх грудях. Нехай воно вас зігріває, нехай воно забирає, розтоплює ваші блоки, зігріває ваше серце. От з цим сонцем ми і залишаємося. Ми робимо вдох і видох. Вдох і видох. Ми вдихаємо любов і ми видихаємо любов. Побудьте, будь ласка, ще в цих енергіях, наповнюйтеся цими енергіями і проговоріть вищим силам «благодарю».